Граційний реверанс вишуканих танцівниць та галантних партнерів, танцювальну залу наповнюють перші акорди музики. Так розпочинається заняття зі спортивно-бальних танців у клубі «Едельвейс». Такої майстерності у виконанні танцювальних елементів вихованці Марії Томашевської досягають шляхом важкої та наполегливої праці. Сама Марія займається танцями з 8 років.
Начала я заниматься танцами с 8 лет. Меня мама на танцы привела. Мне очень не хотелось, но тем не менее меня туда завели, мне понравилось, и это стало моей жизнью, моей работой любимой.
Уже 11 років Марія навчає вишуканому хореографічному мистецтву українчан, а розпочалось усе із трьох пар. Сьогодні клуб налічує близько 200 танцівників.
У меня есть две помощницы, это Анна Корх и это Пачино Катерина, которые девочки помогают, ведут начинающие группы.
За роки роботи в Українці Марія Томашевська виховала справжніх чемпіонів не лише області, а й України. Її вихованці щотижня беруть участь у різноманітних турнірах зі спортивно-бальних танців. А незабаром такий же турнір відбудеться і в нашому місті.
Звідки виникла ідея створити Кубок мера в Українці, створити такий конкурс?
Но так как наш коллектив является одним из самых больших в Украине и одним из самых сильных, естественно, мы представляем город Украинка на международных и всеукраинских соревнованиях. Из-за этого решили продвигать и наш город, потому что тут есть что посмотреть.
Однією з найсильніших пар клубу та постійними учасниками турнірів є пара Іллі Кудрявцева та Марії Горбаненко.
Як ви готуєтесь до турніру в Українці?
Ну, ми дуже хочемо там побувати, бо там буде дуже весело, я гадаю. І там будуть наші супротивники, ми на них подивимося. Це буде цікаво.
Скажіть, а як ви готувалися до цього турніру?
Ну, на заняттях готуємося, на індивідуалках готуємося до цього турніру.
Які ви місця займали? І, власне, на що ви сподіваєтесь цього року?
У нас були перші і другі місця. Ну, цього року теж хочеться перше місце зайняти.
А яка програма вам найбільше подобається? Латиноамериканська чи стандартна європейська?
Нам подобається латиноамериканська, але у нас краще виходить стандартна. Там дуже гарні позиції, підтримки, і вона набагато веселіша.
Зовнішній вигляд красивіший на латині, а стандарт краще виходить. Більше стараємося, мабуть, на стандарті.
Як давно ви займаєтесь танцями?
Ну, майже 4 роки.
Я теж займаюся вже 4 роки.
Скажіть, чи хотіли би ви, в яких турнірах ви вже брали участь і як ви готуєтесь до Кубку мера?
Ну, у нас дуже Часто тренування йдуть, більш наполегливо на індивідуальних заняттях. Ну, так, <laughs> важкі тренування.
Чи готові ви вже брати участь в турнірі Кубок мера і, власне, як ви налаштовані на нього?
Ми вже готові брати участь у турнірі Кубок мера і налаштовані тільки на перемогу.
Звичайно ж, як і будь-яка жінка, дружина та мама, Марія має власні мрії та бажання. А от як тренеру їй би хотілося.
Очень хочется увеличить группу взрослых танцоров, то есть родителей даже моих маленьких танцоров, начинающих взрослых, потому что это очень популярно, это очень красиво в мире, очень приветствуется танцевание именно взрослых людей, взрослых мужчин, девушек. Очень хочется пары такие создать побольше, чтобы это было более развито в нашем городе.
Тож це наступні кроки у цілеспрямованої Марії Сергіївни. А сьогодні її учні щоразу аплодисментами дякують своїй наставниці за знання, яке вона їм щодня дарує.